Цей робот точно знає, коли фрукт достиг і готовий до збору. Advanced Farm Technologies створює роботів, які використовують машинне навчання для аналізу фруктів десятки разів на секунду, визначаючи ідеальну стиглість за допомогою міцних камер, розроблених для роботи на відкритому повітрі. Ці автономні збирачі з високою точністю орієнтуються в полях. Їхня електрична система приводу та легке шасі дозволяють працювати за будь-якої погоди, а харчові маніпулятори обережно обробляють фрукти як людські руки. Машини стають розумнішими з кожним збором урожаю, постійно вдосконалюючи класифікацію фруктів та техніки збору. Кастомний програмний емулятор тестує нові функції у віртуальних середовищах перед впровадженням їх у полях. Працюючи поруч із людськими командами, ці машини можуть збирати до 100 фунтів фруктів за годину. Машини зменшують потребу в робочій силі на 30%, виконуючи фізично найскладніші завдання. Це допомогло подолати дефіцит робочої сили в сільському господарстві та дозволило кваліфікованим працівникам зосередитися на контролі якості та управлінні, а не на повторюваному піднятті вантажів. Наступне яблуко чи полуниця, яку ви їсте, можливо, була зібрана цим роботом. Хочеш знати більше про останні відкриття в науці та технологіях? Тоді підписуйся на мою сторінку та не пропусти найцікавіші новини.